Доброго дня, шановні глядачі, покупці! Вас вітає компанія «Електромотор», наш сайт elektromotor.com.ua. Сьогодні хочу показати вам чудовий генератор фірми Daishin, модель SGA3001Ha, виробництво Японія. Як ми можемо побачити, це дуже простий генератор, але дуже якісний та надійний. Бачимо паливний бак. Паливний бак складає місткістю 3,6 літри. Витрачає він 1 літр на годину, тобі ж ви зможете пропрацювати 3,5 години на повному баці. Також бачимо селектор переключення, режим виключено та включено, для того, щоб можна було його завести і працювати. Бачимо індикатор, який нам сповіщає, що система працює все добре. Бачимо 16-амперну розетку. Лякатись такого роз'єму не потрібно, адже в комплекті у нас поставляється ось такий от штепсель, до якого ви зможете приєднати свій провід. Також бачимо маленьку кнопочку Circuit Breaker, з англійської переводиться як розрив ланцюга. Бачимо, нажміть, щоб його збросити. Так. Переходимо до нижньої частини. Бачимо, що тут у нас є дренаж для нашого мастила, для заливу та контролю. І що цікаво, що для того, щоб генератор працював досить добре, без сильних вібрацій, він зроблений на таких от резинових стабілізаторах. Ось. Як каже виробник даного генератора, гучність при роботі складає 67 дБ. Це не голосно. Так, і головною родзинкою нашого електрогенератора є те, що він працює на базі двигуна Honda GX 160. У нього досить великий запас моторесурсу, він дуже сильний, надійний і прослужить вам досить добре та багато-багато часу. Так, далі ми бачимо, що зліва у нас є два важелі. Важель дроселю верхній та подача нашого палива. Бачимо ручку для ручного запуску. Він тут тільки ручного запуску на цьому генераторі. Зліва бачимо фільтр, до якого маємо доступ, якщо відкрутимо цю кришку. Так. Тут у нас глушник. Вихід газів у нас виходить в ту сторону від мене. Вага його досить невисока, він десь важить приблизно 35 кг, тому його можна і одній людині взяти в руки, перенести. Рекомендую вам дану модель генератора. Номінальна потужність його 2 кВт, пікова 2,2 кВт. Гарний, гарний екземпляр. Прошу, завітайте до нас на сайт, подивіться, скільки він коштує. Ціни на сайтах завжди однакові, але якщо ви звернетесь до нас у Viber на номер телефона 063 426 10 10, то отримаєте гарну ціну, гарний товар та чудову консультацію. З вами завжди Електромотор. До побачення.